Ми розуміємо, що Нувай, ну, дійсно необхідність як масажер вдома, як зубна щітка для зубів, так? А скажіть, будь ласка, якщо дитина, з якого часу можна?
В принципі, дітям можна з маленького віку, але просто що дитина не може довго висидіти на одному місці маленька, тому в 6 років, коли вже дитинка може сидіти і розуміти, що вона робить, то хоча б вдягати хвилин на 10-15. Без вібрації спочатку, на делікатних режимах. Потім з віком можна збільшувати термін і збільшувати напругу. Наприклад, додати вібрацію, більш активні режими. Тобто це індивідуально. Але якщо дитина маленька, наприклад, 3 роки, 4 роки, Нувай теж можна вдягати. Це вже залежить ну, від темпераменту дитини, скільки вона може в цьому обладнанні бути.
Мені здається, що обладнання дає змогу зберегти і покращити здоров'я, і навчитися доглядати.